Оце, мабуть, лише мені одному здається, що Wargaming сьогодні пробили чергове своє просто не то що дно, а просто максимальне дніще. Я коли побачив в магазині контейнери Big Boss, я просто навіть, я не знаю, я не можу сказати, що я навіть здивувався. Я просто в ахірі. Wargaming, ви що вже не знаєте взагалі, як з цих бідолашних гравців витягти їх останнє золото? Ну ви серйозно даєте контейнери, пишете, що шанс випадіння танка 3%, це означає, що він нахер ніколи не випаде. Wargaming, ви серйозно? Ми зараз ідемо відкривати всі пропозиції на ці контейнери Big Boss і подивимося. Я хочу доказати, що ніхіра не падає, окрім нікому не потрібних бустерів, сертифікатів і всякої шляпи. От просто всі вже знають, що відкручені мегаконтейнери, відкручені містичні контейнери, все нафіг відкручене. Чорні скриньки там, ну можна дійти до 5-го, 6-го. Одна людина в світі відкрила там 10 контейнерів, отримала купу золота, аватар, фон профіля, все. Я не знаю, я прям в шоці від цього. Ну давайте погнали у гру, я вам бажаю гарного перегляду і зараз будемо відкривати ці конти. І ви ж розумієте, що контейнер Big Boss, він ще і поряд написано легендарний. Легендарний. А де епічний? Де звичайний? Як може бути один контейнер легендарний? Це аби його хотілося придбати, маркетинговий хід такий. Дуже цікаво, що отам от не написано, там де X1 500 золота він коштує, не написано, не перекреслено, не написано 2500 в стилі варгеймінгу, як такого ніколи не було, от не написано цього. Це дуже цікаво. Давайте розбиратися, що нам пропонують в цих контейнерах. Ну, по-перше, контейнер з ресурсами і машинами, готовими до битв у режимі Big Boss. Ну, типу, на цих машинах що? Не можна грати в якихось інших іграх? Не можна грати в рейтинг, не можна грати в рандомі, не можна в турік погнати, не можна пограти там ще десь. Ну, тільки Big Boss написали. Містить 4 гарантовані нагороди. Талісман 1. Контейнера Big Boss. Збери 10 талісманів і отримай ще один контейнер, з якого нічого не випаде. 7 звичайних, 5 рідкісних або 3 епічні бустери кредитів, бойового досвіду, вільного досвіду або досвіду екіпажу. Від 1 до 5 сертифікатів на 200 одиниць вільного досвіду, від 1 до 3 сертифікатів на X3, X4, X5 досвіду. Контейнер Big Boss може містити 4 додаткові нагороди з ймовірністю 25% від 3 до 10 бустерів золота, з ймовірністю 25% 15 тисяч від 15 до 500 тисяч кредитів із ймовірністю 3% одну з колекційних або преміум машин. Е25, Smasher, ПЗ-4С, Анігілятор, ВЗ-121 ГФТ, Шкода Т-27, Астрон Рекс, Прожетто 46, Defender МК-1, Льов, Шкода Т-56, Т-28 Defender, Т-77, Т-34 К2, Action X, К-91 Карро 45 тонн, Концепт 1Б, Chieftain МК-6, ВК-9001 або Super Conqueror. 21 танк з ймовірністю 3%, але дуже цікава історія. Коли ми зайдемо ось сюди, от, там де кнопочка І написано, то шанс випадіння 0,05, 0,05 і погнали. 0,11 на К91 і просто, просто неймовірно. Просто неймовірно. Так, і так, друзі, я тоді пропоную повідкривати цю всю байду. І за контейнери, до речі, за контейнери, з яких ніфіга не дропнеться, вам треба ще буде набивати 80 тисяч з половиною, 80 тисяч 550 шкоди. Ви розумієте, в чому взагалі подвох? В тому, що начебто з цих контейнерів має щось випасти, але ж воно ніхіра не випаде. Ну, давайте почнемо просто. Ось купуємо 10 контейнерів і погнали. 10 контейнерів, Big Boss, нові контейнери. Дивимося, що падає. Ну, ви мені завжди кажете, що там вебка вам заважає. Тут нічого не заважає, тому що нам нічого падати не буде. І нічого не заважає, коротше. Тому я впевнений, що з усіх цих пропозицій, які будуть коштувати 4500, 1,5 і 500, нічого не випаде. Тому давайте впевнимося в цьому і забудемо. І не крутіть їх, будь ласка. Не крутіть, не витрачайте голду. Будуть пропозиції, в яких ви отримуєте танчик за просто зафіксований прайс. Зафіксований прайс. Так, залишилось 4 контейнери з 10. Давайте їх докрутимо. Виберемо ще 5, зараз нам 10, нам ще один дадуть безкоштовно. Гарантований, з якого також нічого не дропнеться. Квест Big Boss. Квест Big Boss. Ну це ж ми пам'ятаємо, так? Квест Big Boss, окей, good. Квест Big Boss, ми з нього і гарантований, до речі, контейнер 10. Давайте його відкривати. З гарантованого, а ще й лагає. Wargaming, коли ви, блін, цю анімацію вже поремонтуєте? 10 контейнерів ви можете забирати скільки завгодно разів. Беремо 3 контейнери.
Ага. Просто, друзі, чуваки, я не розумію, як це у них відбувається. Вони хочуть... Давайте поки що відкласти, тому що... Так, вони хочуть заробляти бабки, але не хочуть робити із гри цукерочку. У них лаг на одному, лаг на лагі, і сидить і лагом поганяє. Коротше, одні лаги в грі. Так. Це ми відкрили 3. Давайте ще 10 відкриємо. Давайте ще 10 візьмемо і подивимося. Бо я впевнений, що це шляпа повна. Тупо зливання золота просто в унітаз. Просто в унітаз. І Wargaming знає, що люди крутять контейнери. І вони знають, що треба підштовхнути їх до того. Просто взяти, викинути новий контейнер без шансів взагалі на техніку. Нехай крутять, нехай крутять, а ми у них все заберемо. 50 тисяч кредитів, друзі. 50 тисяч кредитів. П'ятерочка, Big Boss гарантований. Давайте далі покрутимо. 20 тисяч. Коротше, міняємо голду на срібло. І це просто якась шляпа. Просто шляпа. Просто Wargaming пробиває чергове дно. Просто, я не знаю, вони так вже хочуть з гравців витягти останнє золото, що я навіть далі не буду крутити. Я оце хочу забрати зараз би ще 5, щоб... Та, на що їх забирати? Друзі, я сподіваюся, на наглядному прикладі я зміг вам показати, що в цих контейнерах нічого немає. Цифрами я то підтвердив, я вам все розшифрував. 0,3% ділиться на 21 танк і випадає вам шляпа. Нічого вам не випаде. Відкрив понад 20 контейнерів, з яких дропнувся квест. Ну, виконаємо квест на 80 тисяч. Подивимося. І потрібно ж квест виконувати в Big Boss. Там можна це швидко зробити. Єдине, що це перевага. Тому, друзі, будьте обачними, читайте умови на контейнерах і ніколи не відкривайте. І якщо ви хочете, щоб вам дропнувся той чи інший танк, якщо він вам потрібний, дочекайтеся, поки він в магазині буде зафіксований прайс. Я вам наразі бажаю гарних відкриттів, гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!